Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я почну з першої цитати, бо їх взагалі дві, і одна викликала неймовірний переполох в команді зет-пропагандистів на російських різних, на всіх каналах, а другу вони навіть не згадували. Перша виглядала наступним чином. Сполучені Штати мають бути переконані в тому, що Україна переможе в цій війні. Отже, ми зробимо все від нас залежне для того, щоб Україна перемогла. Крапка. І от ця цитата, вона там кляті, там вже про жида-бандерівців забули, кляті піндоси, там, англосакси, ну, святое діло, англосаксо, англосакси, англосакси.
Англосаксони,
Ну, що там вони ще там, геї прокляті до нас наступають. І це, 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 це інша категорія, содоміти, да, ну, святе просто.
содоміти вони люблять. Да. А.
Але мені дуже сподобалась реакція на саме цю цитату, яку продемонструвала скажена Скабеева.
Угу.
Вона навела цю цитату, а коментар був після неї наступний. Да, и похоже, все идет по их сценарию. Нам, конечно, очень непросто. Я з нетерпінням чекаю, доки оце очень непросто перетвориться очень плохо. А друга цитата, це теж, вона у нас, здається мені, доволі популярною, пішла поширена, а там за поребриком її немає. Бо наступна цитата виглядала наступним чином. Багато років Кремль розповідав про те, що він має другу армію в світі. І багато хто цьому вірив. От це дуже важливе зауваження. Багато хто цьому вірив. Зараз ми можемо стверджувати, Росія має другу армію в Україні.
В Україні.
В Україні. Отже, вже ні про які другі армії в світі мова не йде. І американці, він там далі дає роз'яснення, в яких саме аспектах він це вважає, там високоточне озброєння, засоби комунікації, робота штабів, там декілька цих пунктів суто військових, чому він так вважає. І от е, саме ця цитата Блінкена, вона проігнорована в Росії. Ніх, ви о чому? Ніхто такого нічого не говорив.
Це не це неймовірно. Ти, ти чуєш от, от, от таке, чому воно безсмертне? Тому що ти чуєш е, і е, відразу не, не розумієш, а потім до тебе доходить і, і, і просто шок. І тоді ти маєш так бум.
Так. І чому я звернув увагу от на це друге речення в цій цитаті, мовляв, багато років хто цьому вірив. Тому що це, по-перше, реально відповідає дійсності, адже дійсно протягом там тридцяти років багато хто на Заході в першу чергу вірив в могутність оцієї Квазі другої армії світу.
Угу.
І оця віра сліпа і нічим не підтверджена, вона спонукала Путіна діяти все більш нахабно, все більш агресивно, бо реально вони зневажали оцей слимаковий Захід, який абсолютно не реагує жодним чином на будь-які дії провокативні з боку Росії. А що з ними тоді, там, про що з ними розмовляти? Ми робимо, вони мовчать, ми робимо, вони мовчать. Ми пішли в Грузію, вони мовчать. І от це все спонукало е, з кожним роком Росію до більшого і більшого нахабства.
Доктрина у нас весьма гуманная. У нас, знаете, и конституция очень демократическая. Поэтому в этом смысле мы будем ей руководствоваться. Но она позволяет нам себя защитить в случае угрозы существованию. Там главное же прописано: угроза существованию Российской Федерации.
Якщо казати про майбутнє постачання нам ракет, то от зараз те, що сказав пан Ігнат про те, що, зокрема, є влучання, наприклад, по оперативному аеродрому під Кропивницьким, це знову ж таки питання того, як ті літаки потім захистити, коли вони опиняться в Україні, оскільки якщо їх буде справді багато, сотні, наприклад.
Дивіться, ну вчора ще якби наш, наш президент, він підіймав питання про те, що нам зараз потрібно активно наростити нашу компоненту зенітно-ракетних комплексів. Тобто ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони нам вже передали, проте нам потрібно більше і потрібно дуже швидко. Там озвучувалася цифра про те, що п'ятдесят батарей «Петріот» здатні повністю закрити українське небо. І, в принципі, наших партнерів, якщо так подивитись, в них є така кількість цих систем для того, щоб вони нам її могли надати. І ми зараз про це просимо. Відповідно, кожен наш аеродром, аеродром, на якому ми, якщо ми там будемо розміщувати нашу західну авіацію, звичайно, що він має бути повністю прикритий. Причому прикритий саме от цими комплексами «Петріот», тому що потрібно знімати в цілому і оцю балістичну загрозу. Плюс така ситуація, як склалася в Дніпрі, також якби там був розміщений батарея «Петріот», то ця б ракета С триста, С чотириста, вона була б ним вражена. І, відповідно, ну, от таких от, на жаль, жахливих наслідків би не принесла. І, звичайно, що наші партнери також прекрасно розуміють, що перед тим, як нам, ну, передати вже авіацію, наші аеродроми, на яких вона буде базуватися, мають бути е, добре прикриті. Ну, це, в принципі, класика будь-якої оборони, що аеродроми е, прикриваються зенітно-ракетними комплексами. І, відповідно, я думаю, що ті аеродроми, на яких будуть розміщені, е, вони будуть прикриті. Я думаю, що зараз актив... має активізуватися взагалі постачання нам е, сучасних зенітно-ракетних комплексів, тим паче, Що коли ми побачили збиття кінжалів і іскандерів в небі над Київщиною, то, ну, скажімо, наших партнерів була певна пересторога, вони боялися, як же ж себе проявить їх система П П О проти російських оцих балістичних ракет. Тому що, ну, таке, ну, росіяни довго загрожували, пам'ятаєте ці їх вирази про те, що там іскандерам візи не потрібні, як вони лякали весь світ своїм кінжалом, що нібито це ракета, яку взагалі жодна система П П О в світі не здатна здолати. А як виявилось, ні. І аргумент у цьому, тобто, ну, аргумент переваги, він є. І, відповідно, ті ж наші західні партнери, вони прекрасно розуміють, що вони, маючи на озброєння такі ж системи, можуть не боятися за своє небо. І тому очікуємо те, що найближчим часом, ну, у нас ця компонента, вона буде також дуже гарно забезпечена з боку наших західних партнерів.
Ну, сходят украинцы в контрнаступление. Ну, даже если они где-то что-то вклинятся и продвинутся, это ни на что не влияет. Вообще. Вообще ни на что не влияет. Наша задача понимать, как действовать дальше.
Є інформація від <clears throat> розвідки Естонії, а вони, зокрема, ну, принаймні мають таку інформацію, що дуже висока ймовірність того, що Росія може оголосити нову хвилю мобілізації, причому найближчим часом. Ну, власне, ми бачили першу хвилю мобілізації на Росії і те, у що вона перетворилася. Як вважаєте, чи є ресурс на другу? Ресурс, я маю на увазі не тільки людський, він там, понятно, його багато, а ну, людей хоча б чимось треба екіпірувати, як мінімум.
Це дуже важливий момент, який треба розуміти, що мобілізувати якогось п'яненького призовника будь-якого віку до військкомату – це одне, а боєць у окопах, чи на штурмі, чи в обороні, на передовій – це зовсім інший, це дуже великий шлях. Не питання для Росії при її населенні собрати сто, триста, п'ятсот тисяч призовників, але їх треба вдягнути, хоч як чмобіків, хоч смішно, будь-що, але їх треба вдягати. Їх треба обувати, це важливіше. Бо якщо обувь не підходить, не по розміру, вони натирають ноги, ноги починають гнити, сирість, волога, жара, все. Це не бійці, це інваліди. Їх треба екіпірувати. Ну, ну як? Ну зараз без броніка, без каски це посилати одноразовий буде карандашик такий на смерть. Тобто треба броніки, треба каски, треба фляжки, треба автомати, набої, сумки для розгрузки, скидувати магазин. Ну, тобто я весь обвішан цими приблудами, як ми кажемо, це все це потрібно. І потім їх треба вести сюди, на схід хоча б України воювати. Їх треба десь селити, селити і не по сто, бо тоді зразу завітає з вітанням Хаймарс. Їх треба селити окремими купками. Весь цей час їх треба годувати. Їх <clears throat> треба е- лікувати, тому що хворіти будуть все одно. Багато людей, хтось буде хворіти. Їх треба поїти якоюсь питною водою, щоб вони не захворіли. Це все ресурс, це все дуже важка логістика, все це треба робити, і це не дуже просто. І ми з вами не кажемо про навчання зараз. І все, що ми кажемо, ми кажемо про піхоту, з артою, з танкістами, все набагато важче, їх треба ще й забезпечити технікою. Тобто все це, ну, дуже дорого, дуже важко. Як сказав міністр оборони Великої Британії, як ваші колеги мені сьогодні переповіли, танки не наколдуєш. Саме так, не наколдуєш. А просто дати якусь форму, якусь, якесь взуття, дати автомат таким-то наші позиції, отмінусуємо і навіть не помітимо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.